Дивлюся зараз Міцубісі АСХ, 10 рік, повний привід, але він відключається, там є регулювання в салоні на автоматі. Перевірив лакофарбове покриття, фарбована тільки задня ляда. Косметично вона, близька до ідеального стану. Є там такі невеличкі ось вм'ятини, якийсь прочосик був, здалека це не видно. Багажник ось так, з полочкою, ще є полочка. Салон охайний, на передніх сидіннях є чехли, під чехлами все в порядку. Не вбиті сідушки. Салон достатньо охайний. Руль не реставрований, ще заводський, шкіряний. Зроблю комп'ютерну діагностику, тест-драйв. Буде більше інформації. Ось є безключовий доступ справа, зліва. Так, казав, вже автоматично складаються зеркала, коли закриваєш автомобіль. По фарам є невеличкі притертості. І по лівій так само. Десь переднім бампером люблять трохи коректувати якісь прегради. Так. Під капотом таких питань великих не викликає нічого. Мінялися стойки передні колись. Працює двигун нормально, не димить, звуків посторонніх ніяких немає, але є внизу запотівання масла по блоку і туди нижче. Продавець говорить, що клапанну кришку під клапанною кришкою прокладку міняли, ну воно видно, там, якщо з цієї сторони залізти, там видно, що нова така алюмінієва прокладка. Що це ще з того часу, як пускала ця клапана кришка, воно донизу потекло і до цього часу воно залишилось. Двигун ніхто не мив, видно, да, воно це все в пилюці. І видно ось блок алюмінієвий під клапаною кришкою. Він в таких старих потьоках, трошки пилюкою вже пропало. Тобто якось так. Під низом там також є трошки ржавчина. І по мосту ми бачимо запотівання масла. В такому стані, там також спереду, там де рычаг кріпиться, видно, що ржаві місця, справа, зліва. Лобове ще оригінальне. Провожу зараз тест-драйв. Двигун, коробка відпрацьовує добре, ніяких там звуків або толчків по коробці немає. Але є звуки по клапанам, видно, що, тому що газ стоїть, їх треба регулювати. І щось підозра на передні подшипники ступиці. Ми на швидкості 50-60 км на годину їдемо і вже видається якийсь там невеликий звук. А якщо розігнати його на 100-120, то воно більш помітно буде. Але по Львову немає де тут його так розігнати.
Виїхали зараз як на Брюховичі, там сказати, що там можна обігнатися.
Це не такі великі ремонти по вартості на цей підшипник, тому зараз побачимо, чи десь будемо його розганяти, чи не будемо. А так, все добре, кондиціонер працює, датчик дощу є, датчик світла є, комплектація непогана.
Можна якось розвернутися на лівіше беріть.
Стиралися помилки 2500 км назад. Провів діагностику, все нормально, помилок немає.